Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Я думаю, що буде ролик дуже доречний для тих, хто хоче переробити свій трьохшвидкісний або двохшвидкісний мотоблок на пониженій, на підвищеній швидкості. Друзі, дивіться, я вам зараз все показую чітко. Дивіться і чи скриньте, чи собі закачайте ролик, бо він вам буде дуже в нагоді. Всі питання технічні не задавайте мені другий раз в коментарях. Ви мені другий раз не дивитеся ролик, а тоді починаєте задавати питання. А який розмір, а який... Тому я прошу максимально уваги до того, що я буду розповідати. Друзі, дивіться, звісно, я вам скажу, що треба майстерню мати непогано для того, щоб це робити. Але, наприклад, токарного станка в мене нема, але я обходжусь сверлильним станком. Жаль, що патрон 16 максимально, а якби ще був більше, то було би взагалі дуже непогано. І я багато речей роблю за допомогою болгарки і за допомогою сверлильного станка. Зажимаю деталь в патрон і болгаркою шліфувальним кругом. Тобто можна зробити при бажанні. Якщо будуть питання по цьому питанню, то задавайте, я вам відповім. А можливо, і покажу в послідуючому ролику, як це робиться. Значить, за допомогою такого пристрою я робив, наприклад, цей вузол. Дивіться, друзі, це 10-й круг, 10-й круг, нарізана різьба. Це додатковий натяжний ролик для понижених швидкостей, друзі. Дивіться, все повністю я вам показую в зборі. Ну, з цим роликом була возня, звісно, я вам зразу скажу. Дивіться, він у вас для цього мотоблоку, для кожної моделі є індивідуальні особливості. Тому це йде для фаворита, друзі. Отака втулка, бачите, отакий держатель. Держатель повинен бути обов'язково, ну, 5-6 сталь, 5-6 мм сталі. Дивіться, довжина цієї Тяжки натяжної 12,5 см, 125 мм. Тоді нарізається різьба, робиться така втулка і обов'язково, друзі, сточується максимально болт, шапка гвинта, для того, щоб він не торкався другого натяжного ролика. Це ви вже подивитесь, як я вам буду показувати на мотоблоці, як я буду все ставити на мотоблок. Дивіться, сверлиться таких три отвора під пружину, під той трос, що я вам показував. Ну, три це для того, щоб вам було більш зручніше настраювати натяжний ролик. Значить, отака втулка, вона одівається на вісь. Обов'язково самоконтряща гайка. Обов'язково самоконтряща гайка. Тут змазується, всередині змазується маслом, і він вільно ходить, цей ролик, друзі. От, він буде вас зажимати паз той, що буде на понижених швидкостях. Значить, довжина цієї вісі 23 см, 230 мм, друзі. Значить, оцей ролик я брав, натяжний ролик від іномарки. Я навіть не знаю якої. Ну, це, друзі, хто у вас там є з автослісарів, він може вам запросто цей ролик зробити. Вони є в непоганому стані, люди міняють, тому що потрібно по регламенту це робити. І такий заспокоювач, дивіться. Заспокоювач рідний, той, що йде на мотоблоці, його треба додати. Додаточок повинен бути 2 см, 20 мм. Ну і ясно, що вам повинно тут ще де сварка бути, то він повинен бути 4 см, друзі. Це обов'язково. Тепер дивіться, той ролик натяжний, що йде для підвищених швидкостей. Ось тут заспокоювач є. Тут, вон, бачите, він підтертий ремнями. Видно, що він був в роботі і виконував свою функцію. Тут треба зробити додаточок. Додаточок з такої самої 6-7 кругу він повинен бути 60 мм. Тобто ви 60 мм додаєте на ремінь той, що буде на понижених швидкостях. І знімаєте товщину оцього Ролика, який йде на пониженій швидкості. Воно повинно мати отакий вигляд, друзі. Отак воно буде кріпитися на редукторі, і отак буде ходити ролики. Тому тут треба максимально зняти шапку цього гвинта, що тут є всередині, і зняти товщину. Вона була ось така. Друзі, бачите товщина? Ось така була. То ви знімаєте максимально до буртика, щоб воно не заважало ролику, який буде зажимати понижені швидкості, друзі. Друзі, ну і ось кронштейн, той, що буде виконувати роль тросика для понижених швидкостей, друзі. Ну, це важко вам сказати ці розміри. Ви можете подивитися візуально, який він. Зроблений він із п'ятерки сталі. Із п'ятерки сталі. Це все гнуте на тисках. Нічого тут важкого нема. Тут уголочок 24 на 24. От. Це заспокоювач рідних ремнів. Заспокоювач. І планка, та, що була його рідна планка. Ось вона. Дивіться, вона троєчка. Троєчка. А я взяв додаток, зробив і зробив її, що вона 7 мм. Щоб вона не була хлипка і держала цю всю конструкцію, бо віддалено це буде йти шків здорового на валу. Здоровий шків буде йти оцей. І він буде обходити цей шків для того, щоб тросиком піднімати оцей ролик, друзі. Отут буде кріпитися тросик, і він буде піднімати ролик, друзі. Ось так він виглядає. Я зробив додаток, тому що він був тонкуватий і хліпкуватий. Трос вижимає паз і його гне. Для того, щоб цього не було, я зробив додаточок. Точно так же висверлив отвори і получився отакий кронштейн, друзі. Отакий він має вигляд. Це місто посадки тросика для підвищених швидкостей, а оце посадка тросика для понижених швидкостей. Це кріплення до редуктора, друзі.
От, в принципі, у мене по основним компонентам ті, що вам потрібні. Ось набрані шківи. Одне я вам скажу, що я зменшив гвинти. Ті, які були рідні, не рідні, а ті, що першопочатково, я зменшив до робочої зони 40 мм. І один, і другий, друзі. 40 мм. Все набрано, все підготовлено. Одівається оце хворе місто. Це ці мотоблоки, що робилися до 2010 року. Вони всі були ось з такими шліцами. І дуже важко знайти шків з такими шліцами, друзі. Тому було зроблено першопочатково, так як в попередньому ролику я вам показував. Дуже гарно вийшло. Вони скріпились. Нові шківи скріпилися з рідним шківом. Все, друзі, а тепер я його пофарбую і до мотоблока. Друзі, ну ось ми біля мотоблоку. Вже все в мене готово. Зараз ви подивитесь, як я буду збирати. Дивіться уважно. Я все буду робити і показувати вам, як треба по черзі це все робити, друзі. Ну, шків це я прикрутив. Я цей шків навмисно не ще ставив, тому що, щоб ви бачили, я замінив сальник. А дивіться, ось його всі координати. Друзі, двигуни різні, сальники різні, тому віднесіться до цього питання серйозно. Повністю його всі дані. Ці дані, в залежності від двигуна, міняються. Тобто, я його витягнув крючком, подивився всі дані і заказав такий самий сальник. Вартість його 140 гривень, друзі. Так, тепер дивіться. Починаємо з першого. Хочу вам сказати, дивіться, це заспокоювач. Заспокоювач. Ставиться він от на цьому місці. Першопочатково оцього отвору не було. Це я його зробив для того, щоб гарно робив натяжний ролик додатковий. Тобто це треба буде просверлити заново, друзі. Значить, це треба зразу його поставити і зразу його гвинт закрутити. Отак він повинен стояти. От.
Двигун у вас повинен бути свобідно розслаблений на тумбочці. Значить, ставите шків, вже зібраний. Оце так заспокоювач повинен стояти відносно шківа. Так, тепер, друзі, щоб вам було легше це все робити, не забуваємо поставити зворотню пружину. Вісь повинна бути тут змазана, точно так, як і втулка змазана, чи літолом, чи солідолом, чи як вже ви там собі це зробите. Так. Це ролик підвищених швидкостей, друзі. Повинен ходити легко і люфт повинен бути мінімальний. Так, друзі, тепер додатковий ролик, цей, що я вам казав. Ну, ось бачите, він теж змазаний і він повинен ходити вільно. Отак от. Бачите? І люфту практично нема. Ставимо додатковий ролик в отой отвір, який був попередньо для тумбочки, друзі.
Друзі, ну ось поставив я вже ролики на місце. Технічно дуже важко знімати. Ну, то вже ставить, все прикручувати. Я думаю, там ума багато не треба. Ну, ось ремні стоять всі на місці. Але є такий недолік. Я цей ремінь виміряв по цьому. Це ремінь з газелі. І він, друзі, короткуватий. Це був ремінь B1018. Клін B1018. Значить, треба нам ремінь довший. Показати технічно і протестувати, як буде швидкості і як зараз буде робити, це ви зараз все побачите. Значить, поставили і двигуном трошки підтягли. Тоді закріпили двигун на місто і все. Ну, перед цим, як вам це все зробити, я поставив ручку зчеплення, переробив газульку, поставив її збоку, просверлив отвори на рулю для ручки зчеплення. І, друзі, в принципі, у мене виходить так. У нас виходить з правої руки у нас будуть підвищені швидкості, а з лівої руки у нас будуть понижені, друзі. Ну, ось такий має воно вигляд. Зараз я вам ролики не повинні задівати друг друга, друзі. Все повинно бути змазано. Обов'язково, щоб вони повільно крутилися. Зараз я вам покажу, як воно приблизно. Ось бачите, треба регулювати, трошки підтягнути двигуном. Треба трохи підстроїти.
Ну, це того, що не той ремінь, який запотрібний, друзі. Все це робиться, настраюється двигуном. Я все настрою, поставлю ремінь, той, що потрібний. Це ремінь був тільки для візуального показу вам. От. І щоб ви мали уяву, як воно повинно все, друзі, робити. От у нас, в принципі, отак воно повинно бути. Все. Ну, все воно так, друзі, і буде. А тільки ж привезу нормальний ремінь, і тоді я вже вам покажу наяву, як будуть робити швидкості. Ну, що там у мене в коментарях було дуже багато. Дуже багато було коментарів. Хлопці мені там почали розказувати за як воно повинно бути і все остальне. Я вам покажу, як це зробив я. А ви вже будете робити там на місці, може зробити краще, ніж я. Ну, я знаю, що це у мене вже провірений метод, але дивіться, ДТЗ у мене він <laughs> зроблений, друзі, на, як би вам сказати, важіль переключення передач, важіль переключення у мене з правої сторони. Тому деякі різниці є. Це дуже хороший метод для Iron Angel, там є такий мотоблок. От, фаворит. Ну, у росіян є такий салют, друзі. Салют. От вам якби повністю воно показано все, як воно повинно бути. А я вже тоді все настрою, поставлю ремінь, і ми з вами протестуємо швидкості. Ось так воно повинно бути все в робочому стані, друзі. Так, По ролику у мене все по цьому. Буде послідній заключний ролик слідуючий, де я покажу вам, як повинні стояти ремні. І ми з вами протестуємо швидкості. Друзі, підписуємося всі до мене на канал. Буде багато цікавого, буде багато цікавого по моторсічу ще, буде багато по мотофрезі роликів. Так що я чекаю вашої підписки і ваших переглядів. Друзі, всім мирного неба!